Всіх вітаю на YouTube-каналі Віко Тревел. І сьогодні з таким причудовим видом я хочу вам розказати про готельний комплекс у Дубай під назвою Mina Seyahi. Цей готельний комплекс поєднує в собі три топові готелі, які відрізняються за дизайном, за бюджетом та за концепцією. І сьогодні ми вам покажемо його більш детально. Поїхали! Готель The Westin належить до світової мережі, але, як бачите, рецепція готелю зберігає місцевий колорит з поєднанням сучасного стилю. Як бачите, текстиль оновлений, все дуже незвично, стильно. Поєднання дерева, скла і яскравих акцентів на диванчиках. Це комплекс, який складається з трьох готелів. Ми на рецепції саме The Westin. Готель The Westin працює по концепції від сніданків до все включено. І, відповідно, якщо ви проживаєте на максимальному харчуванні, то алкогольні напої у вас також будуть включені у вартість вашого проживання, в тому числі і імпортні алкогольні напої. Мені дуже подобається саме дизайн інтер'єру цього готелю. Якщо його порівнювати з Le Meridien Mina Seyahi, по дизайну однозначно The Westin буде гідним конкурентом, тому що тут більш такий сучасний дизайн, орнаменти в арабському стилі плюс сучасний стиль. І взагалі атмосфера тут чудова. Також у даному готелі є гарна можливість номерів Connect, тобто розташування великих сімей тут в пріоритеті. Номер категорії Deluxe Sea View – це базова категорія номеру і ще є вид на місто. Хочу звернути увагу, що The Westin славиться своїми достатньо великими номерами 55 квадратних метрів. Тобто тут сміливо може розміщатися двоє дорослих, двоє діток до 12 років, ставлять повноцінні два додаткових ліжка. І саме тут у нас з вами вид на море. Вже можемо побачити комплекс Mina Seyahi. Тут добре видно колесо огляду, достатньо великий балкон.
Матраци дуже гарної якості, тут велика кількість пружин, і всі наголошують на тому, що тут просто чудовий сон. Система «Розумний дім». І також ми з вами переходимо у ванну кімнату. Реновація, у тому числі в номерах, була проведена у 2023 році, тож це дуже відчувається. Тут легко дихати. Приємний дизайн номеру, і The Westin ми завжди радимо своїм клієнтам, якщо у вас велике розміщення родини. Також хочу наголосити на тому, що якщо ви проживаєте на все включено, міні-бар у вас поповнюється один раз при заїзді, весь інший час він буде за додаткову плату. Дитячий басейн, котрий провів реновацію у 2023 році. Тут є невеличка гірка. Як бачите, тут є штучна хвиля та пологий захід у басейн, що дуже зручно. Працює він з 8:30 до 8 години вечора з видом на Дубай. Комплекс Mina Seyahi має одну спільну територію, тобто якщо ви проживаєте в Le Meridien або, наприклад, у W, ви сміливо можете прийти і користуватись цією зоною. Мені подобається цей зелений газон в поєднанні з цими величезними будівлями виглядає, правда, дуже ефектно. Так, друзі, хочу вам продемонструвати зону аквапарку, яка виконана у такому грецькому стилі. Дуже незвична територія, як для Дубаю, і цей готель має безліч позитивних сторін. Наявність аквапарку посеред залізобетонного міста – це, звичайно, дуже прикольно виглядає, не можу нічого сказати. По території комплексу є 7 басейнів, і всі вони з температурним режимом. І подивіться, як круто. Ой! Також на території даного комплексу, звичайно, ви можете поласувати морозивом. Якщо ви проживаєте на все включено, морозиво буде включено у вартість вашого проживання. Якщо ж ні, то з прайсом можете ознайомитись тут. І подивіться, яка тільки простора, шикарна територія. А що перше кидається в око, так? The Westin – це відома мережа готелів. Тут причудовий спа, він провів реновацію у 23-му році. Харчування тут на вищому рівні. Плюс до всього є аквапарк.
Мінімальна категорія номерів від 50 квадратних метрів, тобто у вас вже більше простору. Ми з вами вже перемістилися на рецепцію готелю Le Meridien. Він також провів реновацію у 2023 році, але, як на мене, все одно в The Westin буде більш ефектний, більш помпезний і більш арабський стиль. І по рецепції, звичайно, що Westin, ну, мені особисто подобається більше. А там всі люди різні, тож.
Bounty Beats у Le Meridien Mina Seyahi – стильне, рожеве та надзвичайно фотогенічне кафе. Тут усе про здоров'я без глютену, веган-опцій, смузі і авторські сніданки. І приємний бонус – входить у програму харчування сніданок та вечеря Dine Around.
Стандартна категорія номеру у готелі Le Meridien. Тут максимальне розміщення 2 плюс 1 дитина, також можна додати інфанта. Діти до 12 років, і ці номери також були ренововані у 2023 році. Можемо побачити це в цілому по текстилю, по сучасному дизайну. І хочу звернути увагу на розміщення у даній категорії номеру, що тут у нас вид на море, наявний балкон, але якщо у нас вид на місто, то балкону тут не буде. Звертаю на це дуже особливу увагу. Просто подивіться на якість текстилю. Ці номери 36 квадратних метрів, і так само, як і в The Westin, ці номери можуть гарантовано слугувати як Family Room, тобто це номери Connect. Далі ми з вами заходимо у ванну кімнату. Є одноразові набори, зубна паста, і демонструю вам ванну. До речі, дуже гарна косметика. Якщо ми говоримо про Le Meridien, він все ж таки буде трошечки простіший. Хоча б тому, що тут номери мінімальні 36 квадратів, і у вас територія буде не така стильна, скажімо так. Так, і ми з вами по території одразу ж перемістилися у самий стильний готель даного комплексу під назвою W Mina Seyahi. Я думаю, в'їзна група говорить сама про себе. Давайте переглянемо рецепцію.
Spectacular Rooms у готелі W Mina Seyahi. Ця будівля була побудована з нуля, і тож можу сміливо сказати, що цей готель найновіший з даного комплексу. Раніше він був тільки Adults Only, але зараз готель перейшов на сімейну концепцію, тож ми тут можемо сміливо розміщати і дітей. Цей готель більш такий дорослий, все ж таки, я б сказала, на дорослу публіку. І це можна бачити в цілому по дизайну, по його ідеї, скажімо так. І якщо ви проживаєте на все включено, міні-бар у день заїзду у вас також включений. Категорії номерів абсолютно однакові у всьому готелі, але змінюється тільки етажність. Наприклад, зараз я знаходжуся на 25-му поверсі готелю W Mina Seyahi. Ми можемо побачити цей чудовий краєвид абсолютно на весь комплекс Mina Seyahi. Саме перший у нас іде The Westin, можемо побачити олімпійський басейн, басейн дитячий, там де накрите. І подивіться на цей чудовий пляж. Spectacular Room Standard 46 квадратних метрів. Хочу вам продемонструвати ванну кімнату. Звертаю увагу, що на відміну від Le Meridien та The Westin, тут вже у нас іде косметика фірми Davines. І ось така чудова ванна кімната. Фішка номерів Spectacular, до речі, хотіла сказати, у тому, що з 5 години і до 19, тобто 2 години, у вас безлімітно включений алкоголь та закуски. І це є перевагою даного готелю, тому що, щоб не придбати собі алкогольні напої, ви отримуєте їх абсолютно безкоштовно. І хочу показати вам в порівнянні W Mina Seyahi, як виглядає це висотна будівля в порівнянні з тим самим Le Meridien. Але в Le Meridien у нас є розташування з видом на саме місто Дубай, а у W ви вже з базової категорії номеру отримуєте вид на море. І третій готель – це W Mina Seyahi, який найновіший, найстильніший і найсвіжіший. Його фішка у тому, що він раніше був Adults Only, зараз він має і сімейну концепцію, і Adults Only. Плюс до всього у цьому чудовому комплексі є аквапарк, є дитячий клуб. Тобто цей готель настільки універсальний, тому що тут є і аквапарк, і дитячий клуб, і чудовий спа, і гарні номери на будь-який смак. І саме найголовніше, ви отримуєте топову локацію за розумні гроші. Плюс до всього готель зелений, комплекс весь зелений, і харчування тут так само на дуже високому рівні.
Реновація у ресторані також була проведена у 2023 році. Подивіться на якість та наскільки свіжі меблі. Серветки тут неодноразові, що одразу показує нам рівень готелю. І що саме мені ще імпонує у даному резорті, це високі стелі з якимось цікавими елементами дизайну. Взагалі тут дуже багато фішок і все абсолютно чисте, все абсолютно блискуче. І подивіться на цю подачу. Реально хочеться спробувати все. Ну, що сказати, це арабський шик.
Я потрапила на обід в готелі The Westin, і ось що я можу сказати. По-перше, вибір чудовий, все свіже та яскраве. Але головне це те, що не так багато готелей у Дубай, які працюють на все включено. По факту, це тільки Ріксос. Цей комплекс та вже готелі нижче рівня Ріу та Центара. Тому конкурентів фактично немає.
Зверніть увагу, які тільки чисті поверхності. І дивіться, <laughs> які тут закуски класні і яка тільки подача, так? Неймовірно просто. Хочеться спробувати все. Також є кіт-зона, давайте подивимось, тому що іноді кіт-зона – це тільки нагетс. Тут є відварені овочі, макарони, рис, також курочка, попкорн, таке вперше я бачу, салатики, вже ось такі нарізані овочі для малюків і вафля.
Так, друзі, ми з вами прийшли до пляжної території готелю The Westin. І фішка даного комплексу у тому, що, по-перше, ви знаходитесь за 15 хвилин пішки від GBR, і плюс до всього це закрита зона, тобто з міських пляжів туристи не можуть сюди приходити. Плюс до всього це натуральний пісок, це не насипний, як на пальмі, тож він буде максимально м'який. Звичайно, його неможливо порівнювати з мальдівським, але тим не менш подивіться на його колір. Тут така дуже затишна бухта, можемо побачити яхти. І, до речі, на цьому пляжі заборонені водні види спорту. І коли яхти виїжджають зі своїх причалів, вони мають дотримуватися особливого режиму швидкості, щоб не відтворювати тут хвилі. І давайте подивимось ближче з вами до моря. Якщо повернемо ліворуч, можемо побачити колесо огляду і вид на Дубай. Друзі, прошу вашу оцінку просто виду з даного комплексу. Ви реально отримуєте 3 готелі по ціні одного, коли ви проживаєте у комплексі Mina Seyahi. По-перше, у вас тут чудовий власний пляж, вам нікуди не потрібно їздити, шикарне місце розташування, сервіс і, до речі, у готелі Westin дуже якісний спа. Так, поки сижу на рецепції, хочу сказати декілька слів стосовно комплексу Mina Seyahi. Дійсно, я подивилась на Дубай іншими очима, коли побачила цей комплекс, тому що він зібрав собі найкращі якості. По-перше, цей комплекс за 15 хвилин пішки від GBR. По-друге, у вас зелена велика територія трьох готелів, якою можна користуватися з будь-якого готелю. Третє, у вас чудові ресторани, які включені по всій території, в залежності від типу вашого харчування. По-третє, є аквапарк, що насправді велика рідкість у Дубаї. І четвертий момент, що це натуральний гарний пляж, який буде м'який. Я сподіваюся, що вам сподобався наш огляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал та Instagram і за прорахунком звертайтесь до нас у Дірект або до нас на сайт. Посилання залишу в описі.